Баранчик та собачка, ми просто хочемо провести екскурсію для глядачів, як все відбувається у різних фракціях. Почали ми із вас, тому що, ну, лізти до поліції Дніпра я не збираюсь, ми там вже були. Е, я... Ну тож так, всім привіт-привіт, з вами, як завжди, я, Sonic сто сорок дев'ять та Баранчик та Собачка. І сьогодні нам вдалося потрапити на базу Т Ц К. Чому? Тому що вони єдині, хто нас впустили. Але якщо вам сподобається така рубрика, ми спробуємо потрапити до поліції, до Зе Се У, до лікарів та до всіх інших. Тож ставте вподобайки та пишіть коментарі. Ну а ми вже можемо починати. Ну тож так, погнали.
Так, добре. Ось тут ще один зайде, фаєр, фаєр, його не чіпайте теж, добре. Так, давайте. Ну, зробіть нам, я не знаю, екскурсію, що тут у вас взагалі відбувається. Та як тут у вас взагалі щось є? Добре, йдемо за вами. Так, друзі, як ви бачите, нам вдалося пройти сюди та дізнатись, що тут взагалі відбувається. Нам покажуть екскурсію, до речі, їх не всім показують. Тут склад, ага. А в складі зберігаються всі боєприпаси, як я розумію, так? Ага, ну, добре. Так, тут склад. А це, до речі, у нас якесь навчання проходить, так? Ага, це якийсь полігон, типу. А, до речі, у вас є якісь звання? Ага. А яке взагалі найвище звання в Т Ц К? Я підпол... Ага, ви під... Угу. Нічого собі тут людей. Генерал найстарший. Угу. Нічого собі. Ого, людей багато бажаючих, напевне. Так. Ну то ж так, друзі, як ви бачите, зараз ми вам покажемо, можливо, унікальні кадри, як тренуються, ну, в Т Ц К, що їх тут учать і так далі. Не завжди можна побачити. Так. Зараз ми... Так, можна ми зараз підійдемо до будь-якої людини та, я не знаю, візьмемо в неї інтерв'ю. Типу... Добре, я зараз підійду у когось спитаю. Е, так. Доброго дня. Доброго дня. Е, чому ви вирішили влаштуватись саме сюди? Добрий день. Може, ви щось мені можете розповісти, чому ви саме сюди влаштувались? Бо я ютубер.
За бажанням ще й з самого початку хотів сюди влаштуватись.
А ви можете писати текстом, просто так буде ще краще. Ну, просто ми тоді дуже все добре зрозуміємо.
Ну, ще й з самого початку я як дивився короткі відео про цю гру, то я зрозумів, що я хочу сюди прийти і стати тут.
Угу.
Хлопці, змістіться ближче.
Ну, так, добре, ми поговорили з вами. А до речі, так поцікавитись, яка у вас зарплата? Скільки вам платять?
Змістіться на дві клітинки вправо.
Він не генерал, він полковник, начебто. Три... тридцять дев'ять тисяч п'ятсот. Ну, це солідна зарплата. Це набагато краще, ніж далекобійником робити. А в звичайного, ну, так скажемо, рядового. А, десь вісім тисяч. Ну, звичайно, рядового вісім тисяч, а ось в полковника уже тридцять дев'ять тисяч, друзі. Як ви бачите, ну, зарплата росте з часом. Так. До речі, це перша фракція, на яку нам вдалося завітати. Наступною, думаю, це буде поліція, саме київська, тому що до Дніпро я не поїду. Я вам уже розповідав у наступному, в мину... швидше в минулому відео. Так, ну, не знаю, досить прикольно, якщо у вас такі зарплати. Так, а чи берете ви, ну, не знаю, участь у захисті бази, чи бувають у вас тут якісь терористичні акти, чи не прибігають до вас тут люди з автоматом і просто не починають стріляти? Ага, берете. Буває таке, ну так, іноді можуть забігати просто з автоматом, просто стріляє без розбору. А до речі, зброя видається усім чи ні? Чи ви самі її повинні? Зброю тут видають не всім. Ну, в принципі, зрозуміло. А, ну, на деякі тільки старшому складу, ну так. Угу. А які, в принципі, ваші обов'язки? За що саме вам нараховується зарплата? А.
Пан, потримай тут хлопці заберу назад.
Ну, ясно. Дивитесь. Ага, дивитесь за дисципліною. А звичайні ці рядові, яка їх, які їх обов'язки? Захищати. Захищати. А, вони охороняють. Ну, так. Так, а поки що щось е, він питає в нашого полковника, хоч його чомусь називають генералом, ну, напевно, так простіше, ніж полковник. Не всі знають його звання. Майте на увазі, їх можна відрізнити по формі. Так, по формі, в принципі, їх в стрій, ну, типу, йому наказали в стрій, але що він там хоче? Може мого друга винести з чорного... А, він в чорному списку, то все понятно. То все понятно. Ну, в принципі, так, досить таке, таке, таке.
За невиконання наказу. Тобто за невиконання наказу ви відправляєте в чорний список, так? А як я розумію, типу, коли ви у формі, то вам не можна передавати гроші і нічого такого, так? Чи то просто... Хоча ні. Ага, ясно. А платять вам, ну, типу, в годину скількись чи як? За який період часу вам нараховується зарплата, чи за якусь певну дію? А, в п'ятнадцять хвилин? То п'ятнадцять хвилин вам скільки платять?
Да.
тридцять дев'ять тисяч п'ятсот за п'ятнадцять хвилин? Ахам. Ого. Це йолки-палки. Нічого собі. Ну то вісім тисяч за п'ятнадцять хвилин, це теж так, в принципі, ще нормально. А тридцять дев'ять тисяч за п'ятнадцять хвилин? Йолки. Ну ого. А ви вже можете купити собі якийсь бізнес? О, на жаль, ні. Ну, в принципі, так. Бізнеси тут дорогі. Добре, а який тоді у вас баланс на рахунку? Ну, а, а уф, ти ж, я вже подумав, що дванадцять мільйонів, ну, коротше, там просто один і два мільйона, ну. Понтуйся тут. Ну, то, в принципі, дякую вам за те, що ви нам все це розповіли, а не просто напали з автоматом, тому що деякі особи не просто без усього кидаються на нас з автоматом. Просто без розбору. А ми собі поїдемо далі займатися своїми дуже важливими справами. Так, друзі, як ви бачите, щойно ми сходили з фаєром на базу до Т Ц К, та, в принципі, нас звідти навіть не вигнали, як це роблять у більшості випадків. Ну, тобто, я не знаю, ми просто везунчики, тому що більшість нас, я не знаю, нападають на нас або роблять щось по типу такого. Але на цей раз нас узяли та, в принципі, все розповіли. Ось, до речі, повернувся полковник сюди.